Так, <laughs> другий закид. Другий закид. Другий закид в мене і є рибка. Зараз подивимось, що там таке. Шнурочок. Івачівський шнурок. Отак воно має бути. <laughs> Такі шнурки, як в Івачеві, але нічого, це тільки початок. Отакий. Пішла. Супер. Так. <laughs> Швидко дуже я щось розловився. Ну, добре, що не з першого закиду. Приїхав сьогодні з Назаром і пробуємо сьогодні половити окуня, щуку. Таке, можна сказати, закриття, бо у нас передають скоро з 23 листопада мінус 10, то точно скоро все позамерзає. Я пробував окуня, знову ж таки зранку по своїй методиці, а клюнув шнурочок. Ну, то в принципі вже й не так важливо. Головне, що щось клюнуло і йде якийсь процес. І з гарною покльовочкою щучка взяла. Правда, я не думав, що так все швидко станеться, навіть камеру не включав. Ну, подивимося, що нас буде далі чекати. Бляха, як? Той шартрез такий, що низ зелений, а верх коричневий. Так, вдінемо рукавички, бо вітерець дує і прохладно.
І будемо пробувати далі. Ну, думаю, в ідеалі 5 грам тут буде нормально на дамбі. 6 трохи забагато, але нічого, риба і так має бути притиснута до дна. Нема чого її вже в середніх і верхніх слоях робити. Так, у нас на два вже три риби. Я одну зловив, Назар вже дві. Ну, але поки що клюють, так як я їх називаю, івачівський розмір шнурки, такі по 300-400 грам. Пробую вже кольори різні, і кислотні, і не кислотні, і темні, і фіолети, і зараз лох кидаю. Копію на рокхок, на рачок такий від Hot Baits. По весні на нього останню щуку ловив. І все. Так що пробуємо. Отакий. 2 дюйма невеликий. Мало б на нього клювати. Ну, але поки що не клює. То щось догнало біля човна. О, оце вже вона. А ні, з'їла. Походу. Коротше, тягав, тягав я рачка цього. Бач, тільки з тобою говорили за колір, я поставив оранжево-фіолетовий. Але рачок. Може там є ще якась цегла прив'язати? О, це вже така докілошна. І виплюнув. Молодець. Отакий рачок спрацював. Якраз говорили <laughs> за такий колір. Ну і треба зважити цю щучку, самому цікаво, скільки вона потягне. Якусь би ще знимку зробити.
Ну. О, 955 грам. Не дотягнув я до кілограма. Ну нічого. <laughs> 955 грам. Файно, файно. Друга рибка. У нас вже 4 на 2. Давай, щука. Ламаємо кригу, коротше. Точніше, Назар ламає. У нього якраз нормальний Титанік для цього. То щось у нас не густо. По дві рибки і все. А час вже йде до обіду. Треба ще щось підловити. То щось взагалі не серйозно буде. Ну, але можна і такий результат вважати хорошим, бо це вже йде до того, що ставки закриються льодом. Щука вже не може бути така активна, як вона була там в жовтні чи в вересні. Клювати на все підряд і щоб були роздачі. Тут вже риба стає більш пасивнішою, так що пробуємо, стараємося. А що вийде, то вже покажемо. Ах, з покльовкою. Як вона гепнула. Як вона гепнула. Просто клац і є. Ох, рибка. Гарно. Що витворяє? Не вспливає навіть. А вже десь тут. Вже десь тут близько, але я поки що я нічого не можу зробити. Нічого, тримаємо її в натяжку, не форсуємо. Головне, щоб вона під човен не пішла. Ух, з'їла то як. І З'їла тупо в шахту. Дивіться, яка красота. Так, приплив я до берега, щоб Назар мене сфоткав, але за той час, поки він буде плисти, то зараз її зважимо. Ну, я думав, вона півторачка, а вона 2,185. Ну і клювака була просто бабах. Клас. На такий фрік. Навіть ніколи не подумав, що на такий розовий колір можна щось зловити. Ого, така щука. Ну і в неї щось тут з хребтом, вона трохи якась перебита, отака буквою Г. <laughs> Зараз фоткаємося і будемо відпускати її. Ось така щучка якусь має проблему з хребтом, чи що, в неї якась там гуля, але силікон з'їла. О, поплила. Так, всі три риби зловлено. І всі три клюнули на різну приманку. Ну, ця на фрік то вже потужна була клювака, силікон ціленький, все ціленьке. Ну і хардмоно від Назара теж було повністю в шахті. Отут є пару зазубрин, але вони зовсім не заважають ловити далі. Так що продовжимо. Да, рибка порадувала. Така була покльовка, щоб глухий почув і проснувся, напевно. Так вона влупила, що. До речі, 12 година наближається до обіду, і от перших ми зловили зранку до 10-ї, і потім було дуже затища, нічого взагалі не клювало. І от на тобі ще одна. І то якось з дефектом горбата, але по вазі гарно. Я ще такої не ловив цієї осені, так. Шнурки в основному по 500 грам. І там одна була 800. А тут вже за рибалочку 955 і 2,185. Ну це супер.
Так що лід потрошки топиться, ми його якось тим желізним човном пробуємо відколювати, щоб він збивався до дамби. І тут вже відкриваються нові місця і обловлюємо. А тут все було в кризі зранку, де я зараз ловлю. Ну, попробуємо, чи тут є риба. Ну і веду проводкою такою пасивною. 2 оберти, 3 оберти, деколи 4 оберти. І по дну так тяну. От і щука на цей колір спокусилася. Ну, буду, значить, на нього продовжувати, не буду переставляти. Буду ним ловити далі. А то цей підбір приманок трохи воно міняєш, міняєш. По 5 закидів на кожну приманку і щось переставляєш далі, експериментуєш. Трохи воно таке. Хочеться мати там 2-3 робочих приманки, знати, що вони працюють і ними вже ловити. Ну, але так просто не буває. Знову риба. Та ти що? Ну це щось менше. Але влупило теж чітко. От і розовий колір. Я в шоці, що він так працює. Є, ще одна. Четверта. Так. Тільки мені приманочку, будь ласка. Не поїж. Так, це вже менше, але взяла також класно. Ну, отака. Ну, така в районі пів кіло. Ось так. Так, оп. І щучку пускаємо. Пішла.
Так, ішов по рибі. У мене до обіду 4 штучки, і Назар теж 4 зловив. Він там стояв біля очерета, як я казав, і біля дамби, і все-таки взяв 2, але теж, каже, невеликі. Так що в мене обід, я зараз перекушу і буду продовжувати ще, думаю, 2 годинки покидаємо. І що виплив я після обіду. Ставок ще більше відкрився. Крига тільки там в кінці, де міляк лишилася у мене за спиною. І я оплавав вже десь, напевно, не знаю, ну годинку часу це точно. І там риби не було. Можливо, і було, <laughs> але вона там не клювала. І на середину я поплив, і трошки далі туди. І так вітер в спину, точніше в дамбу, я так і туди пливу. Зараз ще обкидаю місця. Може зараз ще допливу до тих місць, що ще хтось клюне сьогодні. Але результат в 4 рибки це також дуже добре, я рахую. А якщо чесно, думав, що 2 зловлю і все, більше не буде. А от ще одна гарна клюнула і така ще менша до півкіло. Так що не треба втрачати надію і треба вірити до останнього. До останнього закиду. Що ще щось може клюнути. А так тепло стало, навіть от рукавиці зняв. Ну, не десь градусів 7-8, напевне. На сонці може і цілих 10. Але вітер холодний. Так що то вже зима. А ми ще з човнів щуку ловимо. Оце влупило. А це вже не сплутаєш з окунем. Ого. Туди пливе хіба за нею. Ну, то не така, як на 2 кілограми та було. Але таке щось. Не півкілошно, то точно. Знов в шахті той хардмону. Ух, як вона головою.
Там десь знов в шахті той хардмону. Ого, диви, не вспливає навіть. Може, так як ти казав, після третьої вихід почався. О, ні, це гарно. <laughs> Може, так як ти казав, після третьої вихід почався.
Може бути.
О, ні, це гарно.
Не дає?
Та я її сильно не, знаєш, так, не тяну. О. А, ні, тримається за краєчок.
Ну це десь теж біля двох.
Це нормально. Ну, то я її сильно не, знаєш, так не тяну, а так і. О, хо-хо-хо-хо-хо. А, ні, тримається за краєчок. Ходи, ходи сюди. Ох ти що, промазав? Є. Це нормально. Щукенція. Так, ну що, заважимо ще цю щукенцію. 2400. Хорош.
Треба ловити, поки клює.
<laughs> Але фотографія з такою рибою, сам розумієш. Кожен день не цей самий.
Там бери патрулювати від
Та я її, типа, пливу собі на штатив сфоткаюсь. Якщо ти лови.
Пора.
Так, пофоткалися і будемо відпускати цю гарну рибку. О, така. Клас. Ой, туди пливе. Все, пішла. Так, що погрузилися, ми вже виїхали зі ставочка, так не було часу вже записати фінальне відео. <laughs> Фінальні слова, точніше. Так що пару слів про сьогоднішню рибалку. Так ми зауважили, було три виходи риби. Один був зранку до 10 години, потім десь з 12 до 1, а потім десь з 3 до 4. Ну і от я ту 2,185 зловив в обід, а вже 2,400 щучка клюнула вже під вечір. Так що, не знаю, відловилися супер, але не знаю, чи з човна ще десь вдасться половити, але на цьому ставочку точно вже не вдасться половити, бо тут і так сьогодні крига була зранку, а ще вон передають морози, так що воно замерзне все вже конкретно, вже з човна не поплаваєш. Але ще може лишається Івачів, ще там щось може вдасться зловити. Ну але що ті шнурки там одні клюють, все певне більше вже повиловлювали. Але нічого, ще можна буде спробувати.